Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити цікаву комаху, а яку ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. По травиці, по землі кони бігають малі. Іподром для них це луг, не поставиш їх у плуг. Здогадались, хто це? Так, це коники. І сьогодні ми з вами зробимо коника. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножиці, простий олівець, фломастер, пензлик, клей, клейонка і серветка. Спочатку я взяла жовтий колір паперу і простим олівцем намалюємо овал. Це буде один із тулупів для нашого коника. Ось так. Так, тепер беру зелений і малюю ще один овал. Трішки длінший. Так. А тепер намалюю голову ще нашому конику. Так, теж овал ось так домалюємо. Тепер ми намалюємо травичку. Ось такі трикутнички. Середні, великі. Ось так, до кінця листочка. Так, намалюємо йому ніжки. В нього їх буде три. Так. Так. І ще одну. Ще нам потрібно намалювати конику вусики. Проводимо ось так кружечок зверху, донизу ведемо паличку і ось так. Такі в нього будуть вусики з одного. Один вусик і ще один. Так само робимо кружечок, донизу паличку і робимо другий вусик. Тепер я беру невеликий шматочок білого кольору і будемо малювати очі. Ось такі невеличкі овальчики. Два. Ось так намалювали. Тепер конику нам залишилось чорного паперу намалювати маленькі зінички. Ось так малюємо полуколо. Ось так один і ще один. Так, ми вже приготували, тепер беремо ножиці і будемо вирізати всі деталі для нашого коника.
Я вже вирізала всі деталі для нашого коника, приготувала ось такий фіолетовий аркуш паперу. Ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Спочатку ось так донизу прикладаємо травичку, потім кладемо тулуб жовтого кольору, на нього накладаємо зверху тулуб зеленого крильця і тулуб і крильця. Тепер прикладемо наші вусики ось так, з однієї сторони і з іншої сторони. І тепер прикладемо голівоньку нашому конику. Поправимо вусика ось так. Тепер прикладемо йому ніжки. Велика нога з одного боку, ось так. Потім трішки поменше біля голівоньки і посередині маленька ніжка. Ось так, на жовтий тулуб. Тепер нам залишилося прикласти очі нашому конику. Ось так прикладаю одне око і ще одне око. Приклали. Так, тепер прикладаємо наші зінички. Одну і другу. Ось так. Конику прикладаємо одну зіничку і ще одну. Так, приклали. Тепер, дітки, починаємо склеювати нашого коника. Беремо пензлик, макаємо у клей і починаємо склеювати. Ось, дітки, подивіться, який гарний коник в мене вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!